Я давно живу за кордоном. В село не приїжджала вже багато років. Але подумала собі, що мамина хата стоїть просто пусткою, тож треба з нею щось робити. Найкращим варіантом я вважала продати її, адже додому повертатися я не збиралась, бо все моє життя тепер зав'язане в Чехії. З села я поїхала відразу, як закінчила університет. Спочатку квартиру в обласному центрі знімала, а потім виїхала за кордон. Зараз мені сорок чотири роки, у мене немає сім'ї і ніколи не було. Я вважаю себе доволі успішною людиною, у мене є практично все, що я хотіла. Проте є одна історія, яку я поліла забути і ніколи не згадувати. Адже вона не дає мені спокою вже багато років. Будинок наш стоїть пусткою вісім років, відколи не стало мами, знайшлись покупці, і оскільки я планую продовжити жити в Чехії життя, то я вирішила хату продати. Гроші зайвими не будуть, але коли я повернулася в село, сталася подія, яка змінила мої наміри. Моя мама все життя дружила з тіткою Марією. У неї є син Макар. Він і був першим моїм і її демкохам. Ми з ним були парою, але п'ять років я вчилася в університеті, тому ми вирішили одружитися після отримання диплому. Нас відбулися заручені, і я була переконана, що наше весілля – це лише справа часу. Я весь тиждень була на навчанні, а додому приїжджала лише на вихідні. І ось одного разу їду я в рейсовому автобусі в село і бачу, що люди на мене якось так дивно дивляться і перешіптуються. А увечері прийшла ще одна сусідка і почала мене жаліти, мовляв, яка в мене доля нещаслива. Я не могла нічого зрозуміти, поки вона мені не повідомила, що дочка голови сільради від мого Макара дитину чекає. І що про це вже всі знають, окрім мене. Виявляється, моя мама теж знала. Її тітка Марія, мама Макара, сама розповіла. Але моя мама не знала, як мені про це повідомити. На наступний день я пішла до них додому. Макар не захотів зі мною говорити, а тітка Марія запитала, навіщо я прийшла, якщо я і так про все знаю. Тим буде дитина, до того ж дочка голови сільради, дуже хороша партія для Макара. Так що мені залишалося лише відійти в сторону і не заважати їхньому щастю. Я плакала, але що це змінювало? Я розуміла, що треба відпустити коханого. Така вже моя доля. І я поїхала приспати в обласний центр. Потім з'явилася можливість виїхати за кордон, і я нею скористалася. З мамою я постійно підтримувала зв'язок, надсилала їй гроші, але у мене була умова. Я не хотіла нічого знати про Макара. Мама з розумінням поставилася до мого прохання, тому цю тему мене піднімав ніколи. І я не мала уявлення навіть, як склалася доля мого. В Чехії я зустрічаюся з чоловіком. Він давно зробив мені пропозицію, але я досі не відповіла йому так. Десь в глибині душі я розумію, що досі не змогла забути своє перше кохання. Така вже є людина, однолюбка. Наш будинок знаходиться на сусідній вулиці від дому тітки Марії, тому я випадково зустріла її на вулиці, щоправда, заледве впізнала.
Я вирішила, що пройшло багато років, тому пора забути кривду, і підійшла до неї першою. Вона мене теж не зразу пізнала, а потім обняла і розплакалася. Виявляється, невістка її з хати виживає, син за матір'ю не заступається. Одним словом, немає тітка Марія на старості спок. Мені чомусь стало їй дуже шкода. Я прийняла рішення не продавати свій будинок, а натомість надати його її. Я повернулася в Чехію і нарешті сказала коханому: настала і моя пора бути щаслива.
Друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал.